Просто супер! Хантрікс найкрутіші! Чудово! Фух, якось я втомилася. Так, концерт був що треба. Запалили на повну. Час добряче розслабитися.
Wow.
Це піжамки. Піжамна вечірка, дівчата. Але в нас нічого для неї немає. Ось вам картка для закупів.
Thank you.
Швидше біжімо по магазинах.
Let's go.
Зараз влаштуємо крутий шопінг. Чудово, але час не безлімітний. Треба поспішити. Дівчата, покатайте мене. Гайда.
Yay!
Це так весело. Дивися.
Oh my. Oh.
Хочу їх усі. Смаколики сюди. Ням-ням-ням.
Mm.
Подушки і ковдри. На ночівлі без них нікуди.
Oh no.
Розпродано. Як же ми без спальних мішків?
Hmm.
Забудь. Це Саджа Бойс. Вони ще про це пошкодують. Візьми плюшевий рушник, згорни до центру, підготуй застібку, встав матрацик, застебни блискавку, згорни в рулончик.
Good. Nice.
Румі, це тобі.
Thanks. Wow.
Це і для Зої, і для Міри. Є ідея. Перегони в мішках. Ну що, готові? Повне уперед. Sorry. Нам так весело разом. Яка ж ночівля без веселих фільмувань? Візьми ручку, витягни кристал, видали стрижень, забери все зайве, оброби зріз, кришка від пудрениці, приберемо скельце, прикріпи кільце, підставка для телефона. Кільцева лампа готова.
Nice. Wow.
Яка крута! Маю ідею. Телефон сюди. Ми вийдемо в прямий етер.
Yay!
Зараз, зараз. Усім привіт! Це крута ночівля Хантрікс. Так, привітики. Підтримайте нас вподобайкою і гайда веселитися разом. Саджа Бойс теж в етері. Дивіться, дівчата, у них уже 15 тисяч уподобайок. О, ні, вони нас обходять. Будь ласка, нам дуже потрібна твоя вподобайка. А ми для вас заспіваємо. На сцену, дівчата. Ну, що там?
Huh? Hmm.
Ми їх обігнали.
Yay!
Супер! Любі фанати, дякую, ми вас любимо. Я втомилася. Час переглядати кіно. Візьми роздруківку упаковки, згорни в конус, приготуй кришечки, наповни газованою водою,
Good job.
закрий зверху,
Nice.
встав трубочки.
Ну що, готово?
Huh?
Тримайте, красуні. Дякую, Лалілу. Супер. Диван, диван, диванчик. Повний релакс. Лалілу, ми хочемо попкорн. Зараз усе буде. Як вам таке, дівчата?
Huh?
О, Санджа Бойс. Які красені. Швидше тримайте стаканчики.
Thank you.
А ось і попкорн. Тепер можна кіно переглянути. Це вам точно сподобається. Ова, як цікаво. Ось цей сюжет, дівчата. Класний жарт. О, що там? Ви теж чуєте кроки? У вас гість. Та це ж Дьорпі, не впізнали? А, малюку, це ти? Є ідея. Ходімо з нами, пухнастику. Нам знадобиться шматочок фоамірану. Тобі чудово вдалося.
Nice.
Зафіксуй ручку. Вжик. Прикріпи блискавку, аплікація мордочки. Рррр. Не забудь вушка. Склади все необхідне. Який прикольний кейс із Дьорпі. А? Хі-хі-хі. Влаштуємо тигрику спа-процедури. Для початку потрібно покупатися. Зараз наповнимо ванночку.
Mm-hmm.
Дивись, яка пишна пінка. Ну ж бо залазь. Будеш чистий і гарний. Спеціальний шампунь. Намилимо твою шерсть. Хороший котик, хороший. Готово. Який ти мокрий. Ходімо. Настав час перевтілення. Вуаля! Наче ми зробили щось не те. Краще повернути все, як було. Але макіяж ніколи не завадить. Дьорпі, дозволиш? Трохи рум'ян. І модна зачіска. Наче тигру подобається. Ірокез матиме кращий вигляд. Ось так. Ова, який крутий. Ну, ми зробимо манікюрчик. Тобі подобається жовтий?
Huh?
Нафарбуємо пазурики. Залишився останній штрих. Крапельку парфумів сюди і сюди. Дьорпі дуже задоволений. Найкрасивіший тигр у світі. Що приготувала Фортуна? Зафіксуй підставку. Правда чи дія? Основа з фоамірану. Візьми шпильку. Просмикни через центр. Закріпи барабан. Час крутити. Що ж випаде?
Бій подушками. Стережися. Зараз я вам покажу. Нарешті гідний суперник. Я перемогла. З вами так весело, дівчата. Я тобі просто піддалася. Надішли це відео тому, кого би ти запросила на піжамну вечірку. Румі, крути далі.
Let's go.
Зараз, зараз. Написати крашу? Ну, гаразд. Джину, ти мені подобаєшся. Надіслати. Ой, <laughs> хі-хі. Круто. Ти це зробила. Гаразд, тепер моя черга. Ура! Маски для обличчя! Будемо красунями, besties. Клас, як у справжньому спа. Хлопці бачили? Вона перша мені написала. Ова, нічого собі! Що вони там роблять? Гей, дівчата!
Hi.
Що? Хлопці, у вас все добре? Вечірка стає ще веселішою. Я теж хочу покрутити ваше колесо. Цікаво, що мені випаде? Це мелодія. Супер! Заспіваємо! Це буде розкішно, але в нас немає колонки. Лалілу, будь ласка, вигадай що-небудь. У мене вже є ідея. Перетворимо ноту на тарілочку. З'єднай разом, перефарбуй у чорний. Чудово. Візьми коробку, прикріпи передню панель, встав динаміки, оформи бічні стінки, прикрась сердечком. Не забудь кріплення. Чудова техніка. Дякую, просто супер. Отакої важкенька. Нарешті. Тепер ми можемо повеселитися. Лаліло, можна мені мікрофон?
Okay.
І мені також.
Thanks.
Ова, ось це справжня тусовка. Музика занадто гучна. Що там відбувається? Потрібно розібратися. Відчиніть! Ой, до нас гості. Дехто дуже невдоволений. Хто це завітав до нас у гості? Я ваша сусідка знизу. Чого ви так галасуєте?
Huh?
Вибачте, ми надалі не будемо. Я взагалі нічого не робила. Обіцяємо, цього надалі не повториться. А як же знаю я вас? Пані, все можна вирішити. Джину, Еббі, ви Саджа Бойс. Пощастило. Можна ваш автограф?
Please.
Звісно, нашій найкрутішій прихильниці.
Have a nice day.
Ну, ми заспіваємо всі разом. Це моя мрія. Хлопчики, вибачте за турбування.
Застрибуй. Уперед! Полетіли. Ось ми й на місці.
Amazing.
Тут так гарно. Ну, ми зробимо селфі. Сир. Як тобі морозиво? Тримай, спробуй моє. Смакота. Хочу показати тобі одне місце. Ну як, чи тобі подобається? Ще пак. Хі-хі. Маю для тебе подарунок.
Oh my.
Ось. Це міні-Румі.
Wow.
Як круто! Дякую. Зачекай секундочку. Лалілу, допоможи, я нічого для неї не приготував. Ля-ля-ля, а в нас тут прибирання. О, це те, що потрібно. Мають вийти ось такі деталі. Склади разом, проши вручну, м'яке набиття. Вийшов тулуб, з'єднай з головою, зафіксуй лапки. Милі вушка. Прикріпи оченята, це навіть крутіше за лабубу. Тримай, Дьорпі.
Thank you.
Румі, це тобі. О, яка краса! Дякую, він такий милий. Алло, Румі на зв'язку. Що сталося? Веде. Концерт ось-ось почнеться. О, ні.
Hey!
Ти забула Дьорпі. Точно, дякую. Зої, нам час. Гей, куди вона зникла? У нас немає часу. Міро, ми запізнюємося. Що сталося? У нас зараз концерт.
Let's go!